Дозвольте собі на мить зупинитися. Закрийте очі та відчуйте, як ваші плечі опускаються, а тіло звільняється від тягаря турбот. Усі справи, всі зобов'язання на мить стають менш важливими. У вас є час для себе, для того, щоб відновити гармонію. Зробіть кілька спокійних вдихів. Кожен вдих приносить із собою відчуття оновлення, а кожен видих забирає з собою все зайве. Не намагайтеся змінювати своє дихання, просто спостерігайте за ним. Уявіть, що ви стоїте на березі тихого озера. Повітря свіже, вода спокійна, як відображення вашого внутрішнього світу. Дозвольте собі відчути це спокійне відображення в собі. Тут немає місця для поспіху, жоден рух не є необхідним. Ваша мета – просто бути. Тепер погляньте всередину себе. Можливо, всередині є місце, де ви відчуваєте напругу або тривогу. Уявіть, що ваше дихання приносить світло в ці місця. Кожен вдих, ніби хвиля тепла, наповнює їх м'якістю. З кожним видихом напруга поступово зменшується. Уявіть, що ваше дихання приносить світло в ці місця. Кожен вдих, ніби хвиля тепла, наповнює їх м'якістю. З кожним видихом напруга поступово зменшується, залишаючи тільки спокій.
Пам'ятайте, що ваші думки – це лише хвилинні спалахи, що з'являються і зникають. Вони не визначають вас. Ваша істинна природа – це внутрішній спокій, який є в кожному з нас, навіть коли здається, що навколо метушня. Уявіть, що з кожним подихом ви наближаєтесь до цієї глибини спокою, де не існує мети, де час і простір втрачають своє значення. Тут немає нічого, що потребує вашої уваги, окрім відчуття внутрішнього балансу, що поступово розливається по всьому тілу. Ваша свідомість розслабляється. Немає більше необхідності думати чи турбуватися. Всі ці думки можуть бути, але вони стають тими самими хмарами, які проходять через небо, не залишаючи сліду. Ви не тримаєте їх, ви просто даєте їм простір і дозволяєте їм бути. Спокій – це не те, що ви мусите шукати зовні. Він завжди з вами. Просто потрібно дозволити йому заповнити кожну клітинку вашого тіла, кожен куточок вашої свідомості. Залишайтеся в цьому просторі ще кілька хвилин. Дозвольте собі насолоджуватися цією тишею, цією легкістю. Відчуйте, як ваше тіло стає все більш розслабленим і вільним. Всі ваші м'язи, навіть найменші, звільняються від напруги. Ви не повинні нічого робити, просто бути. Повільно поверніться до свого тіла. Відчуйте його, як воно стало м'якшим і більш спокійним.
Просто дихайте. Це все, що вам потрібно.